Вітаю вас у себе на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную вам новий рецепт пляцка Кармен. Назву підказала пані Тетяна. Як вона написала, тільки глянула на пляцок, миттєво згадала Кармен. Кармен завжди нарядна, як і цей пляцок. Дякую усім вам, що написали стільки варіантів назви, за вашу активність. Пляцок вийшов дуже красивий і смачний. Тісто. сто п'ятдесят грам масла змішати з цукром сто тридцять грам. Додати три жовтки і ще раз змішати. триста грам просіяного борошна змішуємо з однією чайною ложкою розпушувача. Додати до масляної маси і замісити тісто. Три четвертих тіста помістити у пакет і покласти в холодильник. До четвертини тіста додати столову ложку какао без гірки і вимісити. Тісто з какао покласти в морозилку. Сирна маса: вісімсот грам кисломолочного сиру, чотири жовтки, двісті грам сметани і п'ятдесят грам крохмалю розтираємо блендером до однорідності. Окремо збити білки спочатку з дрібкою солі до м'якої піни. Потім всипати цукор сто п'ятдесят грам і збити до піків. Білки додати до сиру і вимішати масу. Розділити сирну масу навпіл. До першої половини додати сорок грам маку. Я давала перетертий мак з упаковки.
Перейдемо безпосередньо до випікання коржів. Розкотити першу частину тіста на пергаменті, присипаному борошном. Перекласти у форму. На тісто викласти сирну масу з маком, а поверх склянку або більше консервованих вишень. Втиснути вишні у сирну масу, вирівняти. Посипати какао однією столовою ложкою через сито на сирно-макову масу. Тепер до решти сирної маси я вмішала цедру з одного лимона і виклала її поверх присипаного какао. Зверху на корж потерти половину тіста з морозилки. Випікати при сто сімдесяти градусах сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Корж з вишнями і кокосовим безе. Три білки, які залишились, збити з цукром сто шістдесят грам у міцні піки. У збиті білки вмішати вісімдесят грам кокосової стружки. Другу частину тіста з холодильника розкотити, посипати на нього через сито какао одну столову ложку, викласти вишні одну склянку, а поверх кокосове безе.
Потерти другу половину тіста з морозилки і посипати жменею горіхів. Випікати при ста сімдесяти градусах тридцять хвилин. Вишневий крем. чотириста мілілітрів соку з вишень закип'ятити, сорок грамів кукурудзяного крохмалю або вишневого пудингу змішати з рештою соку сто мілілітрів. Сік з крохмалем влити у гарячий сік, заварити вишневий пудинг, увесь час мішаючи. Пудинг має остигнути до кімнатної температури. М'яке масло двісті п'ятдесят грам збивати хвилину і тоді поступово додавати заварену вишневу масу. До крему за бажанням вмішати п'ятдесят грам подрібненого чорного шоколаду. Збірка пляцка Кармен. На сирний корж викласти увесь крем, розрівняти. Поверх крему викласти корж з вишнями і кокосовим безе. Покласти пляцок в холодильник мінімум на чотири години. Дякую за перегляд, чекаю ваших відгуків і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.